З кого хочете розпочати допит?
Я б почав з алкашу. Сумнівний він якийсь.
Чудовий вибір. Але щоб не виникало суперечок із цього приводу, я призначаю Лізу старшим слідчим у цій справі.
А чому одразу мажорку? Що, все як завжди, по блату.
Вибач, мабуть, ти хочеш очолити слідство. Ні? Давайте краще із сім'ї академіків почнемо. Чи були у когось ключі від їхньої квартири? Були у сина, але він із ними вже давно не жив.
А чому?
Бо потрапив у неприємну історію. Його помилково звинуватили у збройному нальоті на магазин. Батько доклав чималих зусиль, щоб справедливість перемогла. Але після цього вони через щось сильно посварилися, і чоловік вигнав сина з дому.
Чудовий татко. Мій теж мене регулярно з дому виганяв, але при цьому жодного разу не відмазував.
Послухайте, вас теж бентежить ось це помилково?
Та ясна річ, ну, помилково. Я якось теж круп'я сказав, та я помилково на це червоне поставив.
А він що?
Ой, братику, не питай. Мінус п'ятсот баксів. За ніч. Ось так, як і не було. А за ці гроші можна було пів села купити. З курами та мишами. <laughs> Я тобі серйозно кажу.